Бути ерудованим та начитаним знову у моді. Черкаські школярі переконані, знання – сила. Тому книги, підручники, інші джерела інформації стали їм справжніми друзями. Але знання – просто багаж, якщо, звісно, не приносять дивіденди, зокрема визнання і славу. Здобути і те, і інше учням-ерудитам допомагає громадська організація «Черкаський інтелектуальний клуб «Що, де, коли». Уже третій рік поспіль спільно з обласною бібліотекою для дітей вона проводить чемпіонати серед команд шкіл міста.
Богдан Шмідт – капітан команди інтелектуалів ФІМРІ. У його школі особлива увага приділяється точним прикладним наукам. Але пізнавати світ юнак прагне різнобічно. Любить художню літературу, зокрема фантастику. Тому просто прописався у обласній бібліотеці для дітей. Тут таки готується і до турнірів «Що, де, коли». У міському чемпіонаті з цієї гри його команда бере участь вже вдруге. Цього разу серед дев'ятнадцяти збірних вони посіли друге місце.
Нам задають питання з різних галузь науки та взагалі можуть задати цікаві анекдоти, можуть задати вислови відомих письменників та інших відомих людей. У минулому році ми майже вийшли на всеукраїнське, але через брак коштів ми не змогли участвувати. Але в цьому році ми зайняли на даний момент друге місце сьогодні, але ще будуть ігри, тому ми можемо покращити свій результат.
Черкаська обласна бібліотека для дітей – постійний партнер клубу черкаських інтелектуалів. Саме тут відбуваються усі їхні дорослі і дитячі турніри. Проводять відбіркові, чвертьфінальні, півфінальні і фінальні етапи змагань. Грають у «Що, де, коли», брейн-ринг, свою гру. Її директор Лідія Ушакова переконана, книгу молоді необхідно популяризувати, і колектив закладу робить для цього усе можливе.
От, книжка – це не розвага, з нею треба навчити працювати дітей, і ми працюємо в цьому напрямку. Цій грі, яка проводиться уже досить довго в нашій бібліотеці, вже декілька років, передує величезна робота, це тренінгові заняття. Діти мають можливість через інтернет познайомитися з тою літературою, яка допоможе їм підготуватися і брати участь, і завойовувати престижні місця у цій грі.
Рух інтелектуалів у Черкасах плекають вже багато років, зауважує заступник голови Черкаського інтелектуального клубу «Лук» «Що, де, коли» Володимир Іванов. Щоправда, серед шкільної та студентської молоді до останнього часу такі битви розуму проводилися не так вже й часто. Тепер намагаються виправити ситуацію, так би мовити, готувати собі зміну. Зокрема, в наступному році планують провести обласний чемпіонат серед команд шкіл та студентства, а також раз на два тижні влаштовуватимуть своєрідні майстер-класи і тренінги. Шукають спонсорів і сподіваються, що їхню ініціативу підхопить і фінансово підтримає градоначальство.
Это нужно, собственно, для чего? В рамках Лиги украинских команд по интеллектуальным играм проводятся, помимо чемпионата среди взрослых, проводятся чемпионаты среди студентов, проводятся чемпионаты среди школ. И вот вообще-то все команды в, на весенних каникулах будет проходить чемпионат Украины среди школьных команд Украины. Вот мы хотим, чтобы у нас, по-моему, единственная область Черкас на Украине осталась, которая не представлена своей командой. Вот мы хотим, чтобы взрослые, хотя бы поехала команда старших школьников.
В цілому шкільні команди, які брали участь у цьому турнірі, показали непоганий рівень, каже Володимир Іванов. Судді намагалися бути лояльними. Питання насправді були нескладні. Своєрідна збірна солянка із різних турів всеукраїнських першостей. Тож розхолоджуватися претендентам позмагатися на вищому рівні не варто. У підсумку у чемпіонаті «Що де коли» серед учнів шостих-восьмих класів перше місце здобула команда «Граніт науки», яка представляла сімнадцяту школу. Другу і третю сходинку поділили збірні ерудитів Фімлі та «Інтелектуал» загальноосвітньої школи номер тридцять один.